МАУ проти Мінінфраструктури. Найбільший авіаперевізник України подав низку судових позовів, суть яких полягає у тому, щоб не пустити на вітчизняний авіаринок ірландський лоукостер "Раянейр". Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. І додав, від його міністерства МАУ вимагає двадцять мільйонів гривень. Це нібито сума збитків, яких авіакомпанія зазнала через можливий прихід іноземного перевізника. У відомстві готують зустрічні позови. У МАУ ситуацію не прокоментували, пообіцяли підготувати заяву.
Те, що ми бачимо сьогодні, це не випадковий збіг обставин, це не переговори, це зумисне блокування українського ринку. Ці картинки ми бачимо не лише в авіації, ми бачимо їх на морі, ми бачимо їх в залізниці, ми бачимо їх в енергетиці. І тому нам всім, уряду, парламенту, необхідно вирішити, чим ми займаємося, чи ми будуємо Україну, яка відкрита для світу, чи ми далі хочемо зробити з України острів, на який мають доступ лише обрані.
Ми, на жаль, ще не узгодили навіть нашу письмову позицію. Тому поки що не маю вам чого сказати, на жаль.
Нагадаю, десять днів тому ірландська компанія "Раянейр" заявила, що відмовляється виходити на український ринок. При цьому перевізник звинуватив керівництво міжнародного аеропорту Бориспіль у лобіюванні інтересів української компанії МАУ. Гендиректор летовища Павло Рябікін заявив, вимоги "Раянейр" обійшлись би Борисполю у два мільярди гривень збитків щороку. Водночас у профільному міністерстві зауважили, ірландський лоукостер дав би українцям змогу літати в Європу дешевше.